Так, друзі, знову всіх вітаю. Сьогодні в нас продовження рибалочки на карася, на поплавок, на тих самих приблизно місцях. Я вже закормився і зараз буду пробувати ловити. Так, садочок у нас ось тут буде. Це ми зараз спробуємо знімати покльовочки. Так, ну що ми будемо ловити, як ви думаєте? Правильно. Ловити ми будемо на мастирочку. Це правильно. Ось наша мастирочка. Беремо від неї невеликий кусочок і починаємо з нею працювати. Так, це занадто велика глибина. Трошечки зменшуємо. Я вже розповідав минулого разу, що в цьому місці зазвичай чим ближче до вечора, тим краще. Немає покльовки. О, от щось. Щось наче пробує. Бачите, щось пробує. Знову щось починає дибати. Настільки обережно взагалі. Що сьогодні дуже-дуже обережно. Все відбувається взагалі. Ну, ну. Давай трошки поведи чи поклади, я не знаю. Щось зроби. Бачите, він просто на місці тако пританцовує тихенько і все. Щось начебто веде трохи.
Дрібнота. Дрібнота, ви бачите. Мікроплітка. Це нас не цікавить зовсім. Знову щось пробує. Ні, друзі, це знову не карась. Це знову у нас якась дрібнота. Ну, сьогодні знову погода крутить. Карась більше любить теплу погоду, ніж коли оце дощі і це все. Останні дні постійно дощі йдуть. Позавчора взагалі був цілий день дощ. Сьогодні так пару раз невеличкий. Ну, давай. Да, щось сьогодні він вередує. Червона пірка. Ну, таке. Ще й дрібно. Ні про що. Взагалі. Не знаю, може по такій погоді і не буде він брати. До речі. Не виключено. Ну, знову, знову дрібнота.
Ну, давай. Хочеться нормального, нормального клювання вже. О! Ось вам і нормальне клювання. Тільки я попросив. Тільки я попросив. І відразу, і відразу нам перший наш карасик. Та тихо ти якийсь бешений. Ну, супер. Перший є, друзі. Рахунок відкрито. Садочок його. А садочок зачиняємо. Дуже зручно, друзі, коли така стяжечка є. Садочок закривати. О, бачите, рахунок відкрито. Зліва тут клюнув. Клюнув зліва. Все ж таки, якась активність є в нього. Повів так потихеньку. Трошки повів. Ще раз спробуємо. О-хо-хо. Друзі, це був він. Це знову, це знову був карась. І представляєте, відірвався повідок. Це невдача. Зараз швиденько перероблюємо снасть. От. Так, швиденько, швиденько. В'яжемо новий повідок. Так, що у мене тут є? Отакий ексайтер. Гачки. Ну, такий середній розмір, я думаю, що можна поставити. І лесочку нуль два Овнер. Да, ну що так відірвалося легко, видно, пошкодилася леска об щось. І... Да, бачите, підійшла риба, а я прийшлося перерву зробити невелику. Ось так буває. Так, повідок роблю недовгий, щоб менше заводило в всяку траву. Все.
Десь, я так думаю, сантиметрів до п'ятнадцяти максимум. Хоча хотів ще коротше зробити, якщо чесно. Так, головне тут не впасти, бо є такі горбики підступні. О, це гачок. Це гачок, звісно, більший однозначно. Так. А ну-ка. Що там? Вже дрібнота. Друзі, вже дрібнота. То було підряд дві гарних карасьових покльовки, а зараз знову якась дрібна риба, я бачу. Начебто. Ну, на перший погляд дрібна. Да, хочеться. Хочеться ще. Хочеться ще. Але він поки що хм, цього не знає. Ну що, підійде ще. Ще підійде, я думаю. О, бачите, підійшов. Ух. О, бачите, підійшов. Ух ти! Друзі, знову здоровенний карась зійшов. Бачите, щось з гачком. Все ж таки гачок не той системи. Поставив новий гачок і він підвів, бачите, не утримав. Гарний був карась. Дуже гарний такий. Я думаю, що грамів сімсот точно в ньому було. Але ж не змог я, не зміг я його продемонструвати. Вже, друзі, другий схід. Вже другий схід. На превеликий жаль. Можливо, треба все ж таки пошукати більш звичний мені гачок.
Це приблизно зараз я кинув в то місце, де перший в мене взяв. Ну, давай. Ще разочок мене може порадуєш. Пробує, пробує. Пробує. Да, друзі, два сходи і один тільки в заліку. Але ж почав прокльовувати. Це приємно, що почалися хоч клювання іменно карася. Щось, бачите, щось, щось почало водити. Не знаю, чи це карась, правда. Думаю, що ні. Думаю, що не карась. Повільно щось пробує. О. Дрібнота, бачите, хоча виходило дуже жорстко. Знову клює, чи що? Ну, щось пробуємо. Щось пробує, мабуть, мабуть, теж карась. Обережно, обережно. Карась, друзі, карась. І гарний. Дуже гарний. Дуже гарний. Це, друзі, просто. Це монстр. Це монстр. Це такий, ну не знаю. Кілограм, не кілограм. О, дивіться, ну скільки це? Ну я не знаю. Ну вісімсот точно є. Клас. Це красавчик. Це я розумію.
Тепер ще його в садочок грамотно покласти, щоб він не втік. Все, получилося. О, ну це, це, це дуже приємна риба, друзі. Ледве вивів я його. До речі, покльовочка була дуже-дуже-дуже така повільна. Так, ну що, відійшов. Щось немає клювань. Ну, ну це останній, звісно, екземплярчик. Ого-го, я вам скажу. Дуже, дуже заліковий. Піднялася трошки вода і треба глибину збільшити. Бачите, пробує, пробує щось. О, це він. Це він. Це він. Красавчик. Ось він, красень. Поменше трошки, ніж попередній, але все одно класний. Клас. Риболовля продовжується. Супер карасики прокльовують, друзі. Прокльовують. І це не може не радувати. Скажу я вам. Мастирочка працює. Друзі. Приїжджайте до нас за фірмовою мастирочкою. Магазин "Перевірені снасті". Не пожалкуєте. Працює шикарно, самі бачите.
Пробує. Начебто починає вести. Да. Це щось. Це щось взагалі, друзі. Начебто починає вести. Да. Це щось. Це щось взагалі, друзі. О. Це карасямба. Це карасямба. У мене сьогодні снасть трошки довше, ніж вудочка, і не зовсім вдобно виводити. Бачите, він навіть заковтнув цей гачок великий. Тепер як його знімати? Бачите, з іншої точки трошки. Збоку. Я там теж кормив. Ну, я вам розповідав, що завжди закармлюю декілька місць. І це класно працює. Щось таке невиразне якась. Невиразне клювання, не знаю навіть, що він там. Ну, щось начебто смокчить. Да, да, щось, щось трогає. Ну, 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 ну. Ну, давай, чуть-чуть впевніше, впевненіше. Чуть-чуть. Поведи якось. Не хоче, бачите. Дип-дип, дип-дип. Хоча не виключено, що це карась. О, о, о. Це карасик, скоріш за все, друзі. Скоріш за все, повів. Да. Це він. Так, ну що, друзі, риболовля продовжується. Сьогодні дуже непоганий результат вже. Хоча ще навіть не темніє. Так, останні карасики взяли з цієї точки. Так. Що там на нашій старій точці? Повинно було щось підійти туди.
Ну, давай. Покажи гарну покльовочку. Ні, дрібнота. Це дрібнота. Можливо, він відійшов трохи, вода впала, ну, не знаю. Що, що могло статися. Тільки починає тягнути і я ж кажу, що карась він до цього моменту дуже чутливий. Рухливу насадку брати не хоче. Ого! Ви бачите, друзі, це що було таке? Це карась? Чи що це? Щось гналося за мастиркою. Коли я піднімав до цього, до гори, дощик починається. Ну, друзі, в будь-якому разі результат вже дуже і дуже класний. Розмір трофейний, я рахую, ну, явно є такі карасі по сімсот грамів мінімум, то й більше. Так що я дуже задоволений і, в принципі, якщо зараз дощ почне посилюватися, то, мабуть, почну збиратися, тому що, ну, під дощом, якби, впиратися особого бажання немає, а, в принципі, рибу, рибу вже піймав, відео, я рахую, що відзняв. По дощу, якщо чесно, в мене ніколи карась гарно не клював. Так що напишіть свою думку з приводу впливання погоди на кльов карася, як на ваших водоймах, тобто чи впливає дощ, коли краще ловиться, в пасмурну погоду чи в ясну. Буде цікава ваша думка. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Хто не підписався, дивіться мої нові відео. Всього найкращого, всім пока. До нових зустрічей.